Олег Чебаненко, голова громадської організації «Соціальна єдність», був запрошений як експерт на засідання Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, де представники громадських організацій дискутували щодо створення необразливого контенту, толерантної лексики по відношенню до людей з різними формами інвалідності, видимої чи невидимої. На зустрічі обговорювалися такі теми: правильне використання термінології щодо інвалідності, уникнення дискримінації, думки без достатніх підстав, що базується на поодинокому досвіді, з виховання, з впливу ЗМІ чи інших джерел, та стигматизації людей з інвалідністю, накладання негативного змісту, збільшення прояву людей з інвалідністю в медіа, залучення людей з інвалідністю як експертів, експерток, ведучих, створення інфраструктури для людей з інвалідністю. Олег Іванович у своєму виступі зауважив щодо таких питань. Перше. Важливо, щоб у медіа не використовувався та не поширювався далі образ людини з порушенням слуху як людини з вадою. Це ознака розмаїття, а не страждальницького образу. Друге. Варто користуватися гаслом, що стосується людей з інвалідністю «Нічого для нас без нас». Будь-яка ідея покращення умов для людей з інвалідністю має проходити через досвід тієї людини, яка буде ними користуватися. Третє. Саме непристосованість суспільства призводить до висловлювань дискримінаційного характеру. Намагаючись замістити цей факт, перекладається відповідальність за відсутність, наприклад, інфраструктури для людей з інвалідністю, говорячи, ніби люди з інвалідністю чогось не вміють чи чогось не можуть. Четверте. Інфраструктура для людей в кріслах колісних має бути вже давно базовою. П'яте. Звернення уваги начальника відділу комунікації Міністерства соціальної політики на проєкт закону номер п'ятдесят три сорок чотири Д, а саме визначення інвалідності в документі як функціонально обмеженої особи. В умовах, коли ми говоримо про розмаїття суспільства, застосування щодо людини з інвалідністю поняття обмеженості є неприйнятним.
Добрий день усім присутнім. Дякую за запрошення. Наша громадська організація займається питаннями людей з інвалідністю з порушенням слуху. А якщо трохи детальніше, то тими людьми, які використовують жестову мову як основну мову у своєму спілкуванні в житті. Тому що, ну, порушення слуху вони є різні, але ж ми саме сконцентровані на тих людях, хто використовує жестову мову. Хотів би спочатку, ось тут серед тих матеріалів, які роздали, саме перше, з чого вони починаються, це медіа створюють усталений образ людини чи групу людей. А на що б хотілося звернути увагу? Саме ця частина створюють усталений образ. А у мене таке питання, а в кого створюють цей образ? Про кого ми зараз говоримо? Коли ми говоримо про недискримінаційне використання лексики, то про чию увагу ми говоримо? Про увагу людей з інвалідністю чи людей, які не мають інвалідність? Бо, на мій погляд, це важливо, оскільки люди з інвалідністю, вони для себе визначають свій світ і своє розуміння і ставлення до цього світу, в якому вони перебувають, як до самих себе, так і до оточуючого світу. А, на мою думку, нам усім разом треба зосередитися більше саме на тому, як ставляться люди без інвалідності до визначення тих людей, які знаходяться поряд з ними і мають інвалідність. Чому це важливо? Тому що ось на прикладі питали про конкретний приклад. Да? Я бачу тут у словнику термінів щодо людей з порушенням слуху визначений як негативний термін глухий. Ну, таке спірне питання. Ось у нас зараз присутня пані Ірина Чепчина, Ірина Чепчина, да, яка є головою Українського товариства глухих. У нас у світі є а, Всемирна World Federation of Deaf. Це єдина така загальносвітова організація, яка також називається Федерацією глухих. А, в довіднику безбар'єрності, про який сьогодні згадували, також термін глухий, ані там він визначений як неоднозначний такий. І я вам скажу, ми постійно, ну ладно, не постійно, а так, неодноразово вже збирались з нашою командою, в якій присутні люди з порушенням слуху, ті, в яких порушення є вродженим, ті, які взагалі не мають слуху, ті, в яких втрата слуху є частковою. Ми обговорювали це неодноразово, як їм самим зручно сприймати. Тим, розумієте, навіть в жестовій мові є окремі жести для позначення людини, яка взагалі не чує або яка частково втратила слух. Так от, серед ком'юніті глухих людей, деякі з них навпаки ображаються. Ті, хто взагалі не мають слуху і є глухими людьми, вони ображаються, коли їх називають якось інакше. Вони пишаються тим, що вони глухі. Ті, хто частково має, мають часткову втрату слуху, ну там таке дещо різне відношення. До чого це я веду? До того, з чого я почав, що коли ми говоримо про те, про визначення єдиної термінології, яка є недискримінаційною, то треба розуміти, що ця термінологія має бути визначена знов-таки більш для саме публічного вживання. І тут, коли ну, є такий дуже популярний зараз вислів «нічого для нас без нас». Це вислів, який використовують саме по відношенню до людей з інвалідністю. А, втім, знов-таки, власне відношення людей з інвалідністю до використання певних термінів, зокрема до терміну глухий, та відношення та таке емоційне забарвлення та історичне забарвлення використання терміну глухий в суспільстві, яке ще там з радянських часів пішло, воно є дещо там образливим. Ну, скажімо так, його використовують як образливе. Втім, я б сказав, що там, враховуючи світовий досвід, ну, в нашій організації ми, правильно, що це еволюційна, да, справа така, на, на цей час дійшли висновку, що це є припустимим використання терміну глухий по відношенню до людей, які взагалі втратили слух. Що б хотілося ще зауважити щодо прикладів, да? Ви просили навести приклади небажаних негативних стереотипів. Ну, те, з чим ми стикаємося, да, це використання терміну, та не просто терміну, а людина з особливими потребами. Це проявляється не тільки в термінах, да, а й там в зображенні людини. Але ми сьогодні це все звучало вже, що насправді а, пандус чи ліфт для людини, яка використовує візок колісний, не є особливою потребою. Це вже має бути давно, мало б стати базовою інфраструктурою в суспільстві. Тут не треба казати, що Україна така от там десь там пасе останніх. Ні, це світова проблема. На, насправді і багато країн, які звуть себе більш цивілізованими, на сьогоднішній день їх інфраструктура не найбільше пристосована для людей з інвалідністю в деяких місцях. А, також, знов-таки про це казали сьогодні, це зображення людей з інвалідністю, які страждають. Ну, я певен, що кожен з нас в певний час за якихось обставин страждає. Якщо влучно підібрати момент та зробити фото, то кожного з нас можна там зробити жертвою якихось обставин. І те, що найголовніше, про це от і Ульяна казала, це не зовсім це є зрозумілим таким, такою тезою, да, коли кажуть, що людина має бути на першому місці, там, чому ми змінюємо, да, там інвалідна людина з інвалідністю. А, треба ще глибше трохи копнути. А, як каже конвенція ООН, то інвалідність – це розмаїття. Треба припинити розуміти та сприймати інвалідність як оце ще жахливе слово, на мій погляд, вада. До речі, я десь його бачив, як рекомендована людина з вадами слуху. Вада взагалі має дуже негативне таке забарвлення, і я б його не радив використовувати. Так от ми кажемо, треба розуміти і змінити своє ставлення до того, що інвалідність, особливо у нас в Україні з урахуванням війни, яку ми маємо, То це розмаїття. І треба пристосовувати суспільство. І, ну, до чого я саме тут про це кажу? До того, що саме непристосованість суспільства викликає в людей потребу якимось чином замістити це, цей факт, який існує зараз, перекласти відповідальність за відсутність відповідної інфраструктури на людей з інвалідністю. Та саме говорити про них як такі, які чогось не вміють, чогось не можуть, позбавлені якоїсь можливості, мають особливі потреби. Ні. Це все звідти походить.
Ольга Герасим'юк, голова Національної ради, зазначила: для нас важливо пояснити пресі, як зосереджуватися на талантах кожного з нас, подбати про рівний доступ людей з інвалідністю до інформації, забезпечити сурдопереклад та інше. В той час, як Україна перебуває у війні, ми вже маємо створювати умови, зважаючи, що розмаїття людей з особливими потребами стане більшим, і працювати, щоб з поверненням на робоче місце після отримання інвалідності людина не відчувала жодних бар'єрів.